Всім доброго вечора. Сьогодні хочу робити обробку від фітофтори. Пройшли в нас дощі, чотири дня йшов безперервно дощ. Саме головне, що був перепад температури. В день були і вісімнадцять, і шістнадцять градусів, порівняно з тридцять з чимось, це великий перепад температури. Це золота пора для фітофтори. Фітофтора вже бачу, в мене є трошки на картоплі десь появляється, і на окремих слабких томатах. Бачу, десь на колекційних, видно, щось їм не сподобалося, чи земля, чи інший клімат, ну менше з тим, будемо бачити. Зараз обов'язково треба зробити обробку від фітофтори. Покажу, чим обробляю, що буду зараз давати, яку бакову суміш буду робити, як буду робити бакову суміш. Багато питань, що давати до препаратів від фітофтори, як робити цю бакову суміш. Готую зараз обробляти помідори, коротенько вам покажу. Буде така міні-шпаргалка, хто ще сумнівається чи не знає, як це робити. Сьогодні буду змішувати чотири компоненти. Такий час, що треба все дати необхідне помідорам, і вітаміни, і фітогормони, тому нема часу все окремо колотити і кропити помідори. І робити двадцять обробок, і коли це можна зробити за одну. Від хвороби я буду від фітофтори буду давати Ревус Топ. Це рахується, Ревус Топ вважається один з найкращих препаратів від фітофтори. Гарно йде в зв'язці, хто робив радоміл голд ем це. Добре робити після радоміл голд ем це або після самого ревусу можна робити. Зв'язка радоміл голд ем це і ревус у нас найкращих. У мене обробка буде третя. Третю обробку роблю ревус. Багато людей використовують і пересвідчили, що ревус топ рятує, навіть коли є фітофтора вже на томатах, на картоплі. Він зупиняє, лікує і має профілактичну дію. Непоганий препарат. Але ви маєте врахувати, що ревус топ має чотирнадцять днів очікування, тому якщо у вас вже стинуть помідори,
У мене, наприклад, ще досить зелені помідори, ще чотирнадцять днів буде нормально. Ревус Топ встигне вийти до того, поки помідори почнуть стигнути.
у кого вже помідори починають достигати, ревус топ не підходить. Тут вже треба брати препарати, які мають менший строк очікування. Ревус топ робиться три обробки за сезон, робиться обробки через сім-дванадцять днів, залежно як розвивається хвороба. Якщо дуже розвивається хвороба, якщо йдуть дощі, перепади температур, холодні ночі, роси, то можна кожні сім днів профілактично робити обробку ревус топ. До ревус топ буду давати препарат Завіс, це біостимулятор, органічне мікродобриво на основі фітогормонів.
Цей препарат допомагає краще зав'язувати томати у стресових умовах. У нас досить такі стресові умови, то йшли дощі, перепади температур. Тепер вже жара по тридцять градусів, по тридцять два, тридцять три, бачу по Україні і тридцять сім, і тридцять вісім. Це досить стресові умови для томатів. Вони можуть не зав'язувати помідори, можуть скидати цвіт, тому зараз актуально використати такий препарат або його аналоги. Ще в бакову суміш дам Брексил Мікс, це мікроелементи. Тут є желізо, магній, манган, цинк, молібден, мідь, бор. Мікроелементи постійно потрібні томатам, вони вимиваються, є якийсь недостаток. Щоб робився нормально фотосинтез, щоб нормально була зав'язь, томатам потрібні постійно мікроелементи, тому в бакову суміш даю Брексил Мікс. І буду давати ще глюстен від Сингенти. Це ад'ювант для покращення характеристики засобів захисту рослин. Він краще розподіляє препарат по рослині, через це препарат краще засвоюється. Тут можете давати, можна не давати, можна використовувати різні прилипачі, можна використовувати ад'юванти, це трошки покращені прилипачі, але все рівно, якщо такі препарати, от, наприклад, Ревус Топ, то до нього треба обов'язково якийсь прилипач. Якщо, наприклад, якийсь радоміл, то він і так гарно на листя лягає. Хотів ще пару слів сказати за бакові суміші. Щоб кожен раз там не передивлятися інструкції, когось питати, переживати. Дивіться, є певні загальні правила, є певні речовини, які бакові суміші або взагалі не йдуть, або треба обережно їх застосовувати в бакових сумішах. Наприклад, це сірка, мідь. Мідь взагалі не рекомендується застосовувати в бакових сумішах, взагалі не з ніякими ні з добривами, ні з препаратами. Також треба звернути увагу на препарати з кальцієм. І зверніть увагу, ті, хто використовують байерівські препарати, наприклад, там магнікури, наприклад, от Магнікур Буст, там є певні обмеження Bayer ставить по застосуванню добрив або змішуванню препаратів з іншими. Тому звертайте на це увагу щодо бакових сумішей. Але вам хочу сказати, що бакові суміші треба робити. Я також спочатку боявся, бо це не вихід ходити кожний раз там двадцять раз кропити. Треба помідори забезпечити всім необхідним і по можливості зменшити час, який ми використовуємо на ці обробки. Спочатку до суміші дається фунгіцид. Так. На десять літрів води дається дванадцять мілілітрів ревусу, це два малих пакетики. Тепер треба гарно фунгіцид розмішати, щоб він розчинився. Тепер в окремі відеречка, в них менше літри, розчиняємо зав'язь, мікроелементи і прилипач.
Брексил Мікс такий, як кава, мікроелементи, тому не переживайте, хто перший раз буде його використовувати, він такий, як кава. Бо коли я перший раз розкрив Брексил Мікс і хотів використати, то я трохи злякався, думав, що це якась підробка, що мені насипали кави. І останнє глюстен. У глюстені речовини, які поможуть краще препарату сісти на листя. Тепер розколочуємо, щоб вони розчинилися. Тут не треба так аж сильно перевиконувати план, на вулиці жара, все гарно розчиняється, швиденько розчиняється. Так, а тепер по черзі все змішуємо. Перше даємо сипучі мікроелементи. Потім даємо рідку зав'язь. І в кінці прилипач. Коли всі складові дали в розчин, доводимо розчин до десяти літрів. Розчин має бути однорідний, без осаду. Якщо ви сумніваєтеся в препаратах чи ви боїтеся, можете попередньо в малій кількості розвести всі складові, попробувати в малій пропорції, чи препарати сумісні. Ну, бачите, у нас таке какао вийшло. І заливаємо в оприскувач. Обов'язково, щоб була сіточка, щоб не забити форсунки оприскувача. Обробку робимо або рано вранці, коли вже роса спала і нема сонця, або ввечері, коли сонце зайшло. Також можна робити, коли пасмурна погода. Головне, щоб не було сонця, щоб препарат не ліг і не попік листя рослини. Крім того, обробку обов'язково робимо як зверху листа, так і під низ листа. Треба обов'язково, щоб препарат попав під низ листа, бо помідори найкраще засвоєння препаратів, добрив, найкраще засвоєння під низом листа. Тому особливо звертаємо увагу, щоб препарат попав під низ листа. Чому добре використовувати ад'ювант? Бачите, вам показав спеціально на перці. Перець тим самим обробляє, що і помідори. І бачите, на перці прям видно таку крапельку. Прилипач ад'ювант рівномірно розподілив препарат. І бачите, прям така дрібна крапелька. Всім бажаю гарно обробити свої помідори, зробити правильні бакові суміші. Всім гарних врожаїв і мирного неба.